Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу від нас спочилого новопреставленого, воїна Ігоря, що життя своє за волю незалежність України нашої віддав, в оселях святих оселить на лоні Авраама в покої, і до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорога скорботна родина, святі отці, дорогі читці, брати і сестри, наша чисельна переяславська громада, яка сьогодні перебуває у скорботі. Скорботі, тому що вкотре в нашому святому храмі ми відспівуємо нашого героя, воїна, захисника. За кожним іменем ціла доля. Адже це чийсь син, чийсь брат, чийсь батько. Тому ця трагедія перекликається в серцях кожного з нас. Це не тільки ваше особисте горе, не тільки ваша особиста втрата, це втрата для нас усіх. Тому що він є справжній чоловік. Адже коли на нашу землю прийшов ворог, він не побоявся, взявши до рук зброю, став на захист, на захист нашої землі, на захист нашої громади, на захист всіх нас. Мужньо переносив всі ті тяготи військової ратної служби. Тому що це нелегка праця, праця, яка потребує сконцентрованості, уваги, великої самовіддачі. І, звичайно, кожен воїн, який проходить службу, він з часом втрачає своє здоров'я, а іноді навіть і своє життя. На превеликий жаль, наш воїн сьогодні повернувся до нас на щиті. Але ми пам'ятаємо його і будемо пам'ятати завжди таким, як він був, справжнім, справжнім сином не тільки своєї родини, але й нашого українського народу. Адже наш український народ, напевно, один із найбільш многостраждальних народів, тому що із часів Київської Русі і до нинішніх днів не було того століття, не було тої епохи, щоб на нашу землю приходив ворог. Але ми завжди ставали на оборону і її захист.
Завжди в нас точилися криваві війни, але наш народ був і є незламним. Вчора ми вшановували пам'ять мужніх захисників кіборгів, які обороняли Донецький аеропорт двісті сорок два дні. Але скільки таких кіборгів, знаних і незнаних, в нинішній час серед наших воїнів, і живих, і, на жаль, померлих, які витримували там, де не витримував желізо й бетон, які проявляли свої найкращі риси характеру, любов, повагу, самовідданість, братерство. І тому не випадково в час війни проявляються не тільки самі найгірші людські риси, але і самі найкращі. Про воїна, захисника можна говорити багато, але краще не говорити, краще пам'ятати, краще підносити молитву за нього і за всіх наших мужніх воїнів і захисників і захисниць. Тому що саме молитва слугує найкращою нашою подякою їм за їхній вклад в нашу спільну перемогу, за їхню самовіддачу і саможертовність, яку вони проявили і проявляють на нинішній день і час. І ми є незламні, тому ніякий народ, ніяка вража сила не зможе подолати наш народ.